Вітаю! Друзі, радий повідомити вам, що цей місяць у нас в Закарпатті і взагалі у всьому світі відзначається як рожевий місяць. Рожевий місяць означає місяць боротьби з онкологією, раком молочної залози. Рак молочної залози – надзвичайно поширене захворювання серед структури онкологічних нозологій, особливо якщо аналізувати населення України. Чому так? Тому що у нас немає медичної культури перевіряти своє здоров'я самостійно. Нам потрібно для цього якесь спонукання, якусь мотивацію, або те, щоб це була якась рекламна акція, або, можливо, диспансеризація. Колись у Радянському Союзі дане захворювання, воно перебувало під пильним наглядом, оскільки всі жінки, які працювали на роботі, вони один раз у році проходили диспансеризацію. Такої можливості і такої розкоші на сьогоднішній момент ми собі дозволити не можемо. Однак кожна свідома людина повинна пам'ятати, що рак молочної залози і взагалі онкологія – це є питання виліковні, це ті питання, які можуть бути кориговані на 100%. І вам не потрібно обмежуватися стосовно маркерної діагностики або стосовно профілактичних оглядів. Простими словами, кожна жінка від 20 років, від вступу в сексуальне життя, після народження дитини, після закінчення годування повинна обстежувати і слідкувати за станом своєї молочної залози. Є багато методів самооглядів, я думаю, ви їх зможете знайти в інтернеті. Ви можете багато почитати про метод пальпування, квадратний метод і так далі. Однак є ті методи, якими користуються лікарі. В першу чергу мова йде про ультразвукове сканування молочної залози пошарове, для того, щоб виявити ущільнення або якісь відхилення в структурі паренхімії молочної залози на ранніх етапах. Чому це варто робити? Тому що ваш лікар-гінеколог або ваш сімейний лікар один раз в році повинен зробити відмітку в вашій амбулаторній карті стосовно того, що ви пройшли такий медичний огляд. Мушу закликати і чоловіків бути уважними в цьому напрямку, оскільки гінекомастія, а також зміни структури тканини молочної залози характерні для спортсменів, для людей, які використовують стимулятори росту, або для професійних спортсменів, бодібілдерів, які використовують різні додаткові види харчування, а також біоактивні добавки. Нечастим, або точніше частим є звернення з приводу гінекомастії пацієнтів, які мають хвору печінку.
Це є захворювання, яке є наслідком, по суті, порушеного обміну речовин та порушеного гормонального обміну. Сьогодні ми говоримо про те, що нам доступні певні онкомаркери. Багато з вас читаєте в інтернеті страшні історії про те, що та чи інша молода людина захворіла і померла на онкологію. Для того, щоб цього не сталося, нам потрібно знати, як прочитати ті абревіатури, про які ми сьогодні будемо говорити. Це 15-3, це є маркер, який показує захворювання молочної залози, тобто це є онкологічне захворювання паренхіми молочної залози, і це є специфічний маркер, це є специфічний білок, який може свідчити про те, що у вас в організмі є передумови для розвитку онкологічного процесу. Цей маркер, він має в першу чергу зручність в тому, що ви можете здати в будь-якій лабораторії, яка знаходиться біля вашого дому, або по дорозі кудись, ви можете зайти, наприклад, і здати цей тест. Він робиться дуже просто, тому що цей тест – це є, по суті, венозна кров, яка на центрофузі відкручується і сироватка віддається на імуноферментний аналіз. Цей аналіз показує нам, чи є, чи немає ризику розвитку такого захворювання. Це 19,9 – це є маркер, який надзвичайно важливий для жінок і для чоловіків, тому що крім того, що він може свідчити про онкологію підшлункової залози, він може свідчити про колоректальний рак. Нагадаюся, що чоловіки від 40 років і вище повинні проходити щорічний урологічний огляд і пальцеве дослідження прямої кишки, тому що саме колоректальний рак у структурі чоловічої смерті від онкологічних захворювань займає друге місце. Тому це дуже актуальне питання. Онкомаркер СА125, це є онкомаркер раку яєчників, а також раку молочної залози та раку паренхіматозних органів секреторної функції. Тобто різні аденокарциноми, вони можуть мати позитивним цей маркер. Якщо ми говоримо про інтерпретацію, то, будь ласка, якщо у вас є граничне значення, це абсолютно не означає, що ви є онкохворими. Але вам потрібно відвідати вашого лікаря-терапевта, сімейного лікаря або лікаря, якому ви взагалі довіряєте, для того, щоб ви були дообстежені. Даний маркер, він є тому і маркером, що може свідчити про розвиток захворювання. Однак, я вас дуже прошу, не займайтеся самолікуванням і тим більше самодіагностикою, особливо там, де у вас залишаються питання. Раково-ембріональний антиген – це є так само показник онкологічного ураження очеревини, мезентеріальних лімфатичних вузлів, кишківника. Також може свідчити про онкологію травної трубки. Коли ми маємо цей показник позитивним, ми повинні запідозрити захворювання товстого або тонкого кишківника.
Знову ж таки, закликаю вас не інтерпретувати ці показники самостійно. Однак, якщо ви будете здавати тест, якщо у вас є якась підозра, можливо, якась турбота, то вам краще цей тест здати, щоб ви знали, що у вас все гаразд із цим питанням. І останній маркер, який ми сьогодні обговоримо, це є простат-специфічний антиген. Простат-специфічний антиген у самому слові, назві цього маркеру є вже відповідь на питання, це є маркер захворювання простати. І показник, наприклад, чим він є вищим, тим гірший прогноз. Однак показник до 14 мікроодиниць, міжнародних одиниць на мілілітр вважається показником хронічного запалення простати, а не раку простати. Сьогодні ми з вами розібрали основні методи онкологічного скринінгу, які називалися онкомаркерами. Тепер ви вже знаєте як мінімум 5 маркерів, які можна використовувати для самодіагностики і які можна самостійно здати в будь-якій лабораторії для того, щоб отримати відповідь на питання, є у вас ризик онкології або його немає. Взагалі я закликав би вас здавати один раз у році аналіз крові, який покаже нам швидкість осідання еритроцитів, лейкоцитарну формулу, яка так само дасть вам швидко запідозрити той чи інший запальний процес. Один раз в році ви маєте відвідати свого сімейного лікаря або терапевта для того, щоб зробити цифрову флюорографію легень. І саме цей метод є методом дифдіагностики і маркерної діагностики туберкульозу та раку легень. Пам'ятайте, будь ласка, що дуже часто ці захворювання не мають жодного симптому, і ви, крім того, що у вас є підвищена втомлюваність, ніколи не запідозрите, що це може бути. Тому даними питаннями ми обґрунтовуємо необхідність щорічного медичного огляду з вашим лікарем-спеціалістом. І останнє щодо діагностики в жовтні місяці, ви повинні пам'ятати, що рожевий місяць, він означає, що ми будемо виконувати ультразвукове дослідження молочної залози абсолютно всім жінкам, які звернуться з метою виявлення якихось ущільнень або якихось передракових станів. Чим швидше буде діагностоване дане захворювання, тим краще воно лікується. Пам'ятайте, будь ласка, що рак – це є не вирок, тому що медицина дуже пішла вперед, і ми маємо нові, дуже ефективні, сучасні імпортні препарати, які можуть дати майже 100% гарантію повного видужання. Однак ми не можемо допомогти тоді, коли це є задавнені хвороби, коли це продовжується багато-багато років і людина на це не звертає увагу. Тому береженого і Бог береже. Пам'ятайте, будь ласка, що ми в жовтні місяці повинні всім нашим знайомим жінкам, мамам, бабусям, тіткам, сестрам сказати, щоб вони обстежили молочні залози або гінеколога, або свого довіреного лікаря. І в такому разі ми зможемо зберегти здоров'я.